Всім привіт з сонячної Вінниці. Сподіваюсь, у вас теж тепленько і сонячно. Я вийшла в АТБ показати вам, які нові тижневі знижки з'явились цього дня, бо сьогодні середа, як ми знаємо, по середам нові тижневі знижки, економія від АТБ. Тож підемо подивимось, я бачила, там є хороші пропозиції у додатку, тому піду і вам заодно покажу більш наглядно. Від Молокії масло солодковершкове, ось так виглядає, 73% жиру, 180 грам в упаковці такій, 59,90 ось зараз бачимо на знижках цього тижня буде. В принципі, дуже-дуже хороша ціна, особливо якщо будете випікати паски, можна взяти для випічки, воно якраз буде чудовим. Я думаю, що хто, в принципі, його і на хлібчик можна мазати, хто любить, теж можна використовувати. В АТБ зараз дуже хороша ціна на ось таке кілограмове морозиво від торгової марки Лімо. Класичне біле коштує зараз зі знижкою 95,90. Бачите, знижка майже 50%, навіть не майже, а 50%. Ось така хороша пропозиція. Ось так багато морозива привезли, 19,65 від Лімо. Коштує зараз в АТБ зі знижкою 15,50. Дуже хороша ціна. Можна купити і покласти в морозилку. Зараз якраз вже стало спекотно на вулиці, тож можна взяти. І також акція на морозиво пломбір 19,65 від Лімо. Коштує 18,90, 90 грамів в такій упаковці. Це буде ювілейне таке в шоколаді. Пломбір в шоколаді буде. Не видно скільки зараз тут на ціннику. Не фокусується. 18,90. Коштує зараз зі знижкою для любителів морозива. Дуже вигідна пропозиція від Торчин. Майонез делікатесний, 28% жиру, 520 грамів в такій упаковці і коштує 29,90. Ось така знижечка в АТБ. Торчина ось такий соус, бургер називається, 19,40 за акцією коштує. І 200 грам в такій упаковці. Також за акцією Торчин сацебелі соус 19,40 коштує. Хороші дуже знижечки на сир Комо. Бачимо Комо Кантрі 54,50 в упаковці 160 грамів. Тут буде порізано вже, бачите, на пластини такий сир. Так, Комо Кантрі, Комо Хаварті.
Також коштує 54,50 і теж в упаковці 160 грамів. Так. Також на традиційний кома сир акція і на Голландія. Ще раз повторюсь, 54,50 коштує і 160 грам в упаковці. Порізане пластинками вже сир. Бачимо від своєї лінії сьомга слабосолена 180 грамів такі. В упаковці коштує зараз на знижках 150 гривень 90 копійок. Дуже хороша ціна, вигідна пропозиція. Тим паче зараз свята, можна купити. Також вигідна пропозиція сьомга слабосолена 100 грамів. Тут вже порізані шматочки, коштує 93 гривні 50 копійок. Теж хороша знижечка в АТБ. Це від своєї лінії. Для любителів торгової марки Wash and Free зараз засіб для миття посуду в АТБ на тижневих знижках буде коштувати 23 гривні 50 копійок. Бачимо, що знижечка аж 37%. І тут у нас об'єм 480 мл в упаковці. Хороша ціна. Можна перелити в свій бутиль і користуватись зручно. Також сьогоднішньої середи діє знижка на пральний засіб Wash and Free. Коштує 81,90 в АТБ. І у нас тут 2100 мл. В такому бутилі 81,90 коштує зараз в АТБ. Ще побачила, що діє знижка на засіб Wash and Free, який у капсулах, універсальний засіб для прання, 145 гривень коштує. Знижка аж 37%. Тут 17 капсул і 2 в подаруночок. Ось такий приємний бонус в АТБ. 17 штучок виходить. Для любителів коли без цукру на цьому тижні буде акція в АТБ. Коштуватиме 34,50 за 2 літри. Це ті, хто <laughs> любить без цукру. Звичайна Кока-Кола також буде зі знижкою 34,50 за 2 літри. Теж хороша ціна. Також на цьому тижні будуть знижечки на томати тепличні. Перший гатунок 75,89. Теж дуже хороша ціна. Але треба дивитися, щоб вони були м'якенькі, бо можуть попадатись ще такі білі, знаєте, прогалини в помідорчику тому. І дуже-дуже, дивіться, яка вигідна ціна на апельсини цього тижня в АТБ 42,95 будуть коштувати. Багато до нас завезли їх.
Я дуже люблю апельсини, тож часто їх купую. А зараз ще й така ціна. То класно, правда ж? Пішлись ми з вами вже до АТБ, подивилися, які знижечки. Я теж зробила деякі покупки, покажу вам вже вдома. Гарного вам усім дня, натхнення та краси!